Е, Є люди, е, які мають досвід е, служби в Збройних силах, і для них один етап, а є люди, ті, які не мають досвіду. Е, Ну, спочатку ті, що мають. Ті, що мають, вони е, звертаються е, в військову частину саме, саме до мене. Е, І <clears throat> після того, як вони звернулись і визначились уже з посадою, е, військова частина наша надає їм відношення на конкретну цю посаду. Це, повторюсь, ті, що служили, мають досвід. Е, Вони е, йдуть в військкомат, е, їм надається е, лист е, проходження військово-лікарської комісії, ну, беруть з собою дві фотокартки, е, облікові документи свої і <clears throat> проходять військову лікарську комісію. Якщо лікарська комісія вдало пройдена, він придатний або, ну, поки ще діє, обмежено придатний, до нас теж дозволено брати з обмеженнями, якщо він обмежено придатний теж. Після проходження військово-лікарської комісії е, ця людина, всі, ну, збирається комплект документів, е, от, і виписується йому припис, і він прибуває до нас в військову частину. Це ті, що проходили військову службу і мають досвід. Ті, що не мають досвіду взагалі, е, людина приходить <clears throat> в військову частину, її ознайомлюють з військовою частиною, з вакантними посадами. Вона задає безліч питань, які її цікавлять. Якщо її все влаштовує і вона вибрала собі посаду, їй видається також відношення. Вона йде в військкомат, бере е, лист проходження В Л К, також проходить В Л К, де буде визначена її придатність. Якщо людина пройшла В Л К позитивно, то е, її е, направляють е, в навчальний центр. Тут включається система мого контролю, тому що е, я контролюю, щоб людина, та, яка йде до нас, попала саме в е, навчальний центр Сил територіальної оборони. В навчальному центрі вона перебуває, ще раз повторюю, десь від тридцяти до сорока днів. Е, Це я теж тримаю на контролі. Уже перед закінченням я прозванюю навчальні центри, куди поїхали мої люди, які призначені в мою саме військову частину, і контролюю, щоб їх включили в наказ іменно саме до нас. Після проходження навчання вони повертаються до нас у військову частину і призначаються е, уже на посади, які вони вибрали на початку. З приводу того, що е, пос- ну, посади визначаються е, на початку, і ця посада бронюється за військовослужбовцем. На неї нікого не призначають, поки цей військовослужбовець, е, ну, військовослужбовець не закінчить навчання і не повернеться в частину. Тобто таких моментів, як вибрав е, посаду одну, а при поверненні в частину призначили, призначили на іншу, їх е, практично немає. І Є, але якщо військовослужбовець в процесі навчання виявив бажання е, служити на іншій посаді, тоді і ця вакантна, і ця посада вакантна, тоді ми можемо, і він має фах, тоді ми можемо його перепризначити, але за бажанням. В нас е, є багато е, в підрозділі е, різноманітних посад, е, і при відборі кандидата ми враховуємо, ну, враховуємо і цивільний досвід. Тобто, якщо людина була, ну, багато навіть зараз рекрутинговий центр відкрився, зверталися е, юристи, офіцер звернувся, зв'язківець, тобто йому пропонується саме посада офіцера-зв'язківця. Тобто цивільний досвід людини має велике значення. Ну, є е, посади е, фінансистів, е, тобто є психологів, багато посад е, е, прийшли зміни до штату, і в нас ввели в батальйоні, ну, так же само в бригаді, е, офіцери-психологи по відновленню <clears throat> і супроводу е, бійців. Людина, яка навіть з відношенням їхала до навчального центру, е, потрапляла в інші військові частини. Процент такий є, але в основному останні люди, яким було надано відношення, це були молоді хлопці, які йшли до нас в розвідку. Вони показали добрі фізичні свої е, результати в навчальному центрі. Їх, е, звісно, хотіли забрати інші військові частини. Це і ГРУ приїжджала, ну, ГУР наша, і розвідка там Чернігівська якась приїжджала. Але при співбесіді і цьому контролю хлопці мені відзванювали, сказали. От, я їм казав, що ну, настаюйте на своєму, що ви йдете в цю частину, вас було відібрано.